Гідазепам. Багато хто приймав, багато хто чув, але треба трошки попередити, бо зараз нас дуже багато ним зловживають. Так от, гідазепам – це анксіолітик з групи бензодіазепінів. Так, він дійсно класно знімає тривогу, класно знімає нервове напруження. Але це не таблеточка спокою на довготривалий ефект. Він нічого не лікує, він просто тимчасово може покращити стан. При тривалому прийомі може викликати залежність. Також в більш старшому віці може сформуватись медикаментозна деменція. А також під час прийому гідазепаму не можна сідати за кермо. Категорично заборонено приймати, поєднувати разом з алкоголем. Тому гідазепам не вирішує ніяких проблем. Це можна використати як там просто тимчасово ситуативний препарат. Я от щось сталося, отут і зараз треба заспокоїтись. Все. На довготривалий ефект, коли є якісь, на довготривалий прийом, коли є якісь розлади, він не підходить.